Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, як би так, але Кабмін, тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство. Розповсіть, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово. Не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну наскільки я розумію, в ідеалі як би воно мало працювати, бо багато підприємств собі зробили штучно критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Вона да? одною рукою, начебто, пряник дає, а другою так б'є, що не зібрать джераму. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки, і оці люди, які працюють працюють на таких установах, де типа критична інфраструктура, скоріше за все, я думаю, вони будуть шукати до чого придбатися, бо в Україні зараз потрібні додаткові надходження. І вони будуть за рахунок цього, ну самі знаєте, як це працює. Тому пф, майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. Е, я не проти мобілізації, але це має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте? Давайте зайдемо в коментарі. От, але, але майте собі на увазі цю інформацію. Все. А для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн. Вся інформація за посиланням самі знаєте де. Причому європейського рівня там 2-3 тисячі вічно зелених місяць. Ми це все детально показуємо. Там все на зв'язку. Друзі, будьте обачені і обережні. Па-па.